Так, друзі, і в нас вже є наш наступний гість Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, я вас вітаю.
Слава Україні!
Пане Петре, героям слава. Пане Петре, от новина, яка вже підтверджується західними медіа, які дуже обережні, і The Guardian написала розлогу статтю про те, що українські бійці прорвали першу лінію російської оборони під Запоріжжям. А на це, як ми знаємо, пішли тижні кропіткої роботи з розмінування. Як ви оціните цю подію і чи можна це пов'язати з припущеннями деяких експертів? Ви теж припускаєте те, що все ж таки російська армія, російський фронт може просто обвалитися в один день. І про це я більше навіть чую зараз і від західних, зокрема британських військових експертів.
Треба розділяти фронт на дві великі частини. Перше – це східний плацдарм. У мене є величезні сумніви, що він може обвалитися в один день. Давайте не забуваємо стару лінію розмежування. Маю на увазі та, котра була ще побудована до початку повномасштабного вторгнення. І аргументом на те, що там все дуже серйозно, це наші Мар'їнка і Авдіївка, які противник більше ніж півтора року штурмує і не може взяти. Чому? Тому що у нас там дуже хороші укріплення. Тепер дзеркально перевертаємо туди, розуміємо, що в них там те саме. А от південний плацдарм, отут я маю деякий стриманий оптимізм, якщо вам вдасться вийти на північне Поазов'я і відрубати сухопутну частину коридору до Криму, то дійсно по Перекопський перешийок включно фронт може обвалитися. І ще раз підтверджу, стриманий оптимізм є тільки тому, що вони дуже сильно укріплюють той самий Перекопський перешийок дуже дефіцитними ресурсами. Якби вони ці ресурси мали, то вони би утримували південний плацдарм, а так вони ж знову окопуємося. І розуміємо, що за так званою лінією Суровікіна більше ніяких серйозних укріплень аж до Перекопу немає. Тому направду маємо стриманий оптимізм, але він має бути дуже обережним. Чому? Противник має колосально величезну кількість мін різного калібру і має, скажімо, таку машину, як універсальний мінний загороджувач, який в комплектації мін ПФМ-1 «Ліпісток» може за одним залпом розсіювати до 11 тисяч цих смертоносних пристроїв, чи ПОМ-2 до 1500, чи протитанкова міна ПТМ-3 до 180 штук. І вони будуть це застосовувати. Тому треба так дещо видихнути. Дякуємо нашим Збройним силам, що виконали цю надскладну роботу, але треба ще закріпитися, побудувати охорону і оборону закріплених позицій і зважено, розумно рухатися далі. А це ще тижні, а то ще й місяці.
Так. Пане Петре, ну і щодо такого, знову ж таки, суперечливого рішення Сполучених Штатів, як от було з касетними, пам'ятаєте, боєприпасами, надати Україні зброю та снаряди з так званим збідненим ураном. Про це вже зараз всі західні медіа пишуть і ставлять питання, наскільки це спровокує Росію. Ми Можемо, я думаю, очікувати новий такий пост в Телеграмі від Дмитрія Медведєва, натякаючи, що ось вже почалося постачання нібито ядерної зброї для України. Звісно, це не так. Радіації від цієї зброї, як ми розуміємо, немає. Але чи може це бути, звісно, провокацією? І в чому доцільність зараз саме цього типу зброї?
Поясню, є два типи боєприпасів, котрі допомагають винищувати техніку. Так звані кумулятивні, це високоенергетичні гази, навіть не гази, а такий високоенергетичний боєприпас, який під час підривання утворює так звану кумулятивну струю. Це високоенергетичні гази, котрі пропалюють бронетехніку, потім рештки снаряду туди залітають, і вона виходить із ладу. А цей боєприпас не має такої високої ефективності, як має зі збідненим ураном. Якщо оцей боєприпас зі збідненого урану, він мегатвердий, він надтвердий, нічого твердішого, напевно, не існує. Потрапляє в одиницю техніку, він її дірявить, наче масло. Тобто вже після нього вона не підлягає ніякому ремонту. І це, направду, дуже добре, бо це суттєво десь на 20-30% піднімає коефіцієнт винищування техніки противника. Чим відповість Росія? Ну, у них також є, до речі, такі боєприпаси «Свинець-2», якщо мені пам'ять не зраджує їхня кваліфікація, але вони не мають такої якості і вони не мають такої кількості, яка би була їм потрібна. Що відбудеться, коли ця зброя запрацює, а що відбулося тоді, коли запрацювали касетні боєприпаси? Та було лементом на півсвіт, що от мало не завтра буде ядерний удар. Як бігли, як мав перебіг бойових дій той характер, який має, так і надалі він буде мати. Чому нас насичують саме такою зброєю, котра піднімає коефіцієнти нищення в усіх сенсах і касетні боєприпаси у тому числі? Розуміємо, що ми в третій стадії індустріальної війни, котра називається перемелювання сил і засобів противника. Наше завдання до пізньої осені, поки сухий цикл погоди, завдати противнику якнайбільше матеріальної шкоди. І в частині артилерії ми показуємо просто фантастичні показники. За серпень місяць 691 установка, це вже четвертий місяць поспіль. Ми маємо таку динаміку успіху, і це однозначно вітається. Рано чи пізно точка надлому надійде.
Угу. Пане Петре, ну і ось знову хочу послатися на британську розвідку і свіжу інформацію про те, що Росія відкладає мобілізацію, вербуючи на війну іноземців. Звісно, це пов'язано з прийдешніми виборами і намаганням все ж таки так залишати населення в якомусь більш-менш врівноваженому стані. Ну і тут йдеться про чоловіків в Вірменії, Казахстані, країнах Центральної Азії. В Російській Федерації є 6 мільйонів мігрантів Середньої Азії. Як ви це розцінюєте, спроможність рекрутувати серед цих мігрантів, їхня потенційна боєздатність, що це може означати для продовження війни?
Ну, на мій погляд, все ж таки основна мобілізація буде відбуватися в так званому великоруському ядрі. Тобто це головна центральна частина Російської Федерації. Наскільки я стежу за їхніми пабліками і саме за цією проблематикою, то вже є так звана зворотня і імміграція назад у свої країни. Чи вони будуть пробувати робити спроби? Однозначно так. Чи це явище буде масове? На мій погляд, ні. Чи якось ці люди змінять хід війни? Точно не змінять. А нас насправді немає турбувати, наскільки вони підготовлені. Звичайно, вивчати противника треба в обов'язковому порядку, бо, як каже великий китайський мислитель Сунь-цзи, знай себе, знай ворога. Треба знати там все до молекул, що відбувається. Однак, знову ж таки, розуміючи, що у них класична жуківська тактика кидати на наші бойові порядки, і це вони дуже яскраво продемонстрували у Бахмуті великі м'ясеві хвилі, то нас має у першу чергу турбувати швидкість перезаряджання кулеметних стрічок і кількість боєкомплекту до артилерії.
Пане Петре, ну останнє запитання от саме про це, про втрати. І от як це взагалі можливо, що армія, яка зараз наступає, йдеться, звісно, про українську армію ЗСУ, вона все ж таки втрачає, як я чув ваше недавнє інтерв'ю, майже вдвічі менше, не будемо зараз про цифри, але суттєво менше, ніж армія, яка обороняється.
Ми підсилюємо історичний феномен. Так буває. Такі війни у світі не є частими. Скажімо, 1967 рік, так звана шестиденна війна в Ізраїлі. Ізраїльтяни суттєво меншими силами одною країною розбили півтора десятка арабської коаліції, програвали по всьому, по авіації, по танках, по особовому складу аж у п'ятеро, 100 тисяч проти півмільйона. Але висока мотивація і технологічність армії в частині якості зброї, особливо як ми вже наситилися західними зразками від бронетехніки до артилерії, до снайперських комплексів включно, ми таки кардинально перевищуємо тут противника. Ну і наша мотивація є суттєво вища, аніж їхня. Ми помалу-помалу набираємо ознак дійсно світової армії в частині якості. Ну і ще раз підкреслю, бо це направду найголовніше. Воює людина, а не техніка. Ми захищаємо свою землю і право на своє життя. Вони борються за якісь тільки їм зрозумілі ілюзії їхнього імперіалізму.
Військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, дякую.